Московія. Імперія гріха, сваволі й крові, Пітьми байстрючка, наречена зла, Зачата в півночі під бубни шаманові, Над світом білим тінню проросла, Із хащ болотяних, закурене в полові, Дитя лукавого, країна-град Москва. Московія – то плем'я без коріння роду. В ній угрофінська меря, весь мордва, в ній клапті Азії ординського наплоду, холуйства смердів, непроглядна мгла, і поцуплене ім'я слов'янського народу, і назва вкрадена у русів та слова. Держава-виродок тиранів без любові, себе у богообраність вдягла, імперську ж ницість в лахи пурпурові, а Бога забула. Там здавна не вчать Мухаммада, ані вчення Христові, там б'ють чолом і правителям хвала.